У доктора. Бабуся, я вас обстежив, ви повністю здорові. Так, давайте ще раз. На що ви жалієтеся? Синок, я задихаюсь. А коли саме ви задихаєтесь? Ну, коли автобус наздогнати не можу. Приходить синок зі школи, мати питає: ну, Тарасику, багато уроків задали. Ой, мама, тобі кричати і кричати. Ой, куме, що не кажіть, а бджоли це все-таки гарна річ. Я в цьому році собі три вулика купив. О, молодець, кум. І скільки вже меду накачав? Та, меду я не качав, а те, що вони вже разів сім покусали.